В Івано-Франківську увіковічнили пам'ять українського державного та військового діяча Дмитра Вітовського. Анотаційну дошку встановили на фасаді будівлі на одноіменній вулиці Вітовського, 5. Нині ім'я сотника Легіону українських січових стрільців, полковника Української галицької армії носить 102-га бригада.
Як на мене, це надзвичайно важливо, оскільки це спадкоємність поколінь. Відповідно, більшість наших сучасних героїв надихалися постатями минулого, враховуючи, що їхній важкий шлях задля здійснення незалежності України, він надихає, надає сил і розуміння того, що як важко тобі не було піти по цьому шляху, все одно в результаті ти отримуєш те, що маєш.
Ініціатива встановити пам'ятний знак належить директору Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби Ярославу Коритчуку та колегам з Івано-Франківського краєзнавчого музею. Історик зазначає, для нас постать Дмитра Вітовського важлива й тим, що саме він очолив листопадовий зрив. Та, на жаль, додає Ярослав Коритчук, не усі українці усвідомлюють внесок полковника в історію України.
На ній буде QR-код на цій дошці, який дозволить прочитати біографію про цю особистість. Особливо зараз, коли в місті велика кількість внутрішньопереміщених осіб і Франківськ розвивається як туристичний центр, це необхідно робити, розкривати нашу історію, повертати з небуття, можливо, певні імена, які забуті, в тому числі і Дмитра Вітовського.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, історія повторюється, і щоб засвоїти уроки та нарешті жити вільно, потрібно пам'ятати, як боролись за Україну наші предки.
Це те покоління звитяжців, які в ХХ столітті боролись за українську державу. Його син також був в лавах Української повстанської армії, теж трагічна доля його склалася. А сьогодні вже новітня бригада, 102-га бригада територіальної оборони бореться за Україну. Ми дякуємо захисникам, дякуємо хлопцям і дівчатам, які пішли в переважній більшості на початку війни добровільно, щоб захищати Україну. Тому є така спадковість цієї боротьби.
Дмитро Вітовський трагічно загинув 4 серпня 1919 року в авіакатастрофі над Німеччиною. Він повертався з мирної конференції, на якій намагався переконати Антанту в необхідності визнати Україну новою державою на карті Європи. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».